Всім привіт, народ, з вами Журба, і сьогодні ми оглянемо чергову гру про виживання від вже знайомого нам видавця Toplitz Production, який вчергове взяв під своє крило групу ноунеймів та плекає великі надії на їхній талант створення комп'ютерних ігор. Група людей, що називає себе Space Rocket Games, створили унікальну гру, в якій апокаліптичний катаклізм назавжди змінив планету, залишивши по собі багато снігу та великий холод, бо хтось собі вирішив бомбанути місяць. На вас та вашого вірного напарника собаку лягає велика тяглість протистояння погоднім умовам, голоду і хижакам, від яких можна захиститися, збираючи ресурси на замерзлих просторах холодного пекла. І називається це так зване пекло Permafrost. Уже бачу, як ви могли щось недочути, щось вам здалося, а можливо щось перекрутилося у вашій уяві. Тому наперед хочу підкреслити, тут не буде жодного спермафросту. Це серйозна гра про виживання, про непросту боротьбу молодого чоловіка за місце під сонцем разом зі своїм вірним другом собакою. Головний герой нашої пригоди – це звичайнісінький польський хлопець з африканським корінням на ім'я Яспер Мафрост Жехович. Я прагнув створити персонажа, який би вирізнявся своєю унікальністю, відображаючи багатогранність і різноманітність сучасного світу. У наш час важливо враховувати квоти, нав'язані прогресивним американським суспільством. Серед основної маси білої гами має бути присутнім і деякий відсоток чорної, щоб ваш проєкт мав шанс на успіх, зокрема на таких платформах, як Netflix. Коли снігова буря остаточно виснажила Яспера, здавалося, шансів на порятунок не залишалося. Але раптом з непроглядної білої завіси з'явилася жінка. Її поява була справжнім дивом, немов промені сонця, що прорізаються крізь темряву, приносячи тепло і світло в холодну безодню. Тоді я, сповнений надії, промовив до неї. О, свята Анно, мати Діви Марії й бабуся Ісуса Христа, вислухай мою молитву. Це і врятувало моє життя. Ця жінка, Анна Іващенко, буде нашим гідом з виживання у вічній мерзлоті. Вона навчить нас елементарним речам, які можуть здаватися простими для різного роду любителів ем ем о ер пе ге, де зрубані колоди збираються в стак із десяти у твоїй сумці, а потім просто перетягуються у відповідну клітинку в меню багаття. Мені це завдання видалося набагато складнішим, ніж середньостатистичному австралопітеку, бо з тих країв, де живу я, ми не розпалюємо вогнище, ці вміння у нас відсутні, адже нас завжди зігріває сонце. На тобі. Є, розпалив. Є, я розпалив багаття. Цей фільм точно покажуть на Нетфліксі. Щоб розпалити вогнище, нам для початку потрібно зрубати нашого ворога – дерево. Для цього ми стаємо в бойове положення лісоруба і починаємо з ним махатися, немов проти дикого вовка. Інколи здається, що дерево ухиляється і твої удари проходять наскрізь. Але яким би потужним воно не було, навіть такий удар завдає йому шкоди. Оп-оп, виходить, виходить.
О ні, еф пі ес. Як тільки ми опановуємо володіння сокирою, гра підштовхує нас рухатись далі у своєму розвитку і пропонує освоїти лук для полювання. Впоратись з ним, як виявилось, теж непросто. Зрозуміло, що я далеко не олімпійський стрілець, не Леголас і навіть не Кетніс Евердін з голодних ігор, щоби попадати в ціль з першого пострілу. Але стрільба в грі виглядає так, ніби в мене руки вже на четвертій стадії обмороження. І кожен постріл скоріше нагадує випадкове метання палки, ніж прицільний удар. Після такого сумнівного досвіду, коли до твоїх рук нарешті потрапляє справжня зброя, як от гвинтівка, тобі просто зносить дах і ти починаєш валити оленів так, ніби це батл рояль, а не полювання. Зараз я їм зроблю. Пішли геть, ублюдки. Ось так, ось вам і пермафрост. Сюди. Однак, якщо тобі доведеться зустрітися з ведмедем до того, як ти роздобудеш собі щось краще, ніж лук, твоя сутичка перетвориться на щось на межі неможливого. Цей бій буде майже таким самим, як в Леонардо Ді Капріо між ведмедицею, коли вона стала на захист своїх дитинчат. Хоча я не є настільки благородним і незламним воїном, готовим сміливо протистояти такій загрозі, але все ж мені вистачило мужності повийобуватися перед звіром. Ця битва визначить, хто з нас буде царювати в цій території. На. А, ні, ні, ні. Ой-ой. На цю війну за територію у мене пішло близько двадцяти шести стріл, і тільки завдяки сходам я міг виживати в цій запеклій сутичці. Я наполегливо повторював одні й ті самі дії. Робив постріл і повертався в безпечне місце на перезаряджання, з вірою, що наступна стріла стане для нього фатальною. З кожним спуском стріли їхня кількість зменшувалася так само, як моя віра в перемогу. І лише тоді, коли залишилася одна стріла, один відсоток надії, ведмідь пав смертю хоробрих. День в грі минає надзвичайно швидко. Одна хвилина триває трохи більше одної секунди. Це означає, що на світлу частину дня в реальному часі припадає приблизно десять-чотирнадцять хвилин, в залежності як рано ви прокинетесь. Та й сам процес сну тут доволі дивний. Коли ти натискаєш F для активації sleep, в кадрі відбувається якийсь феномен. Я розумію, що десь заведено відпочивати на підлозі, але тут більше питається, для чого тоді ми створюємо ліжко. Ба більше, коли наступає сон, цей процес, схоже, неможливо зупинити. Під час сну ти можеш вставати та стрибати, як виявилось, і ці панічні дії тільки погіршили мою ситуацію. Я проспав з ночі до наступного вечора, де вже на мене чекала голодна смерть. Вночі температура опускається до критичних позначок, тому легковажно мандрувати по світу у вас не вийде. Щоб зігрітися, можна розпалити багаття або замінити свій одяг на тепліший. Але якщо ви такий самий гламурний педик, як я, Permafrost Гжегович, і завжди хочете бути в тренді, ігноруючи корисну складову речей заради зовнішнього вигляду, тоді ви точно не залишитесь байдужими, знайшовши таку легендарну накидку шукача пригод. Безсумнівно, її менші показники теплоти на вас суттєво не повпливають. Проте це може оманливо повпливати на відчуття власної могутності, і цей досвід супергероя в короткому плащику стане для вас останнім. На території цього занепалого світу вічної мерзлоти є особливі ділянки, які навіть вдень залишаються смертельно холодними. Їх можна розпізнати по блакитному забарвленні, що випромінює ця місцевість. Температура в таких зонах коливається від мінус шістдесяти до мінус вісімдесяти градусів за Цельсієм, що робить перебування людини в цих умовах практично неможливим, як мінімум на початковому етапі гри. Ще небезпечніше опинитися в такій зоні вночі або під час снігової бурі. В таких умовах складніше розпізнати, що знаходиться попереду, та знайти вихід з цього сірого туману. А розуміння, що ти потрапив у халепу, приходить тільки з різким падінням показників тепла, що не завжди вдається вчасно помітити. Зрозумівши смертельну небезпеку цього природного явища, я вирішив триматися від нього подалі, назвавши його простим і промовистим словом «Permafrost».
Тут десь я був, коли мене застав пермафрост. Пермафрост, пермафрост. Я взяв досягнення. Людина, що побував в пермафрості і вижив. Там є печера. Цікаво, в ній є пермафрост? Ні, це не печера. Не хотів би я стати частиною пермафроста. Може, це є? Ні, це просто куча. Ой-ой-ой, пермафрост. Це камні, це не їжа.
Не завжди є потреба ризикувати, особливо якщо ти прихильник більш осілого способу життя. Можна збудувати собі фортецю з колод, залишаючись у теплі й безпеці, та спокійно смажити вовків і оленів на вогнищі, не відходячи далеко від своєї ідеальної бази, яку ти можеш розбудувати з нуля. Свята Анна, мати Діви Марії і бабуся Ісуса Христа, не буде з вами нянчитись довго та відразу ж відправить вас до своєї подруги Робін, щоб ви отримали в неї диплом зі спеціальності будівництво та цивільна інженерія.
О, ні! Я чуть не вбив Робін. Ну нічого, вона жива. З нею все добре.
Вона дасть вам завдання майструвати так звану мачо-хлопчачу кайфохату. Це така коробка з дошок і дверима діаметром вісім на два у мінімалістичному стилі, яка відповідатиме всім вимогам самотнього хлопця Яспера Мафроста. В ній із меблів буде одне ліжко для комфортного сну. Того самого комфортного сну, про який я розповідав раніше. Ресурсів на цю фортецю пішло небагато, та й будується тут все дуже швидко. Правда, іноді виникають питання до самого процесу будівництва.
Друже, ти не в ту сторону забиваєш цвяхи.
Нічого, це мені не заважає.
Тут, в цьому ж місці, я познайомився зі своїм другом собакою Рексом. У жодному разі не використовуйте другий варіант імені собаки. Який Флафі, подивіться на нього, це справжній Рекс і по-іншому бути не може. Якщо ви нагодуєте собаку і ще й погладите його, він стане вашим супутником і буде слідувати за вами через будь-який сніг і навіть через сам пермафрост. Але він не буде гризти кісток та доїдати залишки оленя на снігу. Такий вже він вибагливий собака. І не забувайте взаємодіяти з ним, інакше ви можете втратити його в черговому пермафрості, як це сталося зі мною. В демоверсії гри нам показали доволі об'ємний шматок території. Вона охоплює локації з ключовими персонажами, вже знайомими для вас Анною та Робін. Є ще селище, де знаходяться люди, з якими можна торгувати та взяти квести. В будинку у них організований шпиталь, але, як ми бачимо, допомогти їм нікому не вдалося. З виживших тут тільки три людини, які вижили завдяки непохитній вірі. І судячи з їхніх релігійних символів, то це знову якісь бог-бомби. Це хто повісив зброю на хрест? Що за богохульство? Ану зніміть негайно. Інакше я вас застрелю. Крім цього, є ще місце з бункером, в якому ми мали одне з ключових завдань. Якщо піднятися вище, там буде територія з пермафростом, яку можна пробігти, щоб дістатися потрібного місця. Ймовірно, пізніше, на релізі, ця територія буде переходом на іншу локацію, бо наче на мапі відніються рельєфи інших споруд. Так званий пермафрост загрожує ще на деяких інших ділянках, які розповідатимуть нам про особливості цього світу та розкажуть історію, що тут сталося і на що Ілон Маск вирішив підірвати місяць. А може, це зробила Україна? Вам може здатися, що цей факт притягнутий за вуха, що це якийсь прояв шизофренії, що це просто вигадка чи божевілля. Але насправді існують реальні підстави для таких припущень. У грі була помічена візитівка націоналістів бандерівського режиму. Це що? Це що?
Це просто... Це просто картина, це не прапор України. Це просто картина. От бандери. Цю гру робили якісь бандери. Подивіться, подивіться. Ось вам і пермафрост.
А тепер поговоримо про звуки в грі. Він, скажімо, теж не доведений до ідеального стану. Припустимо, коли ти стріляєш, звучить звук пострілу і після нього легке відлуння. Це круто. Але от, наприклад, коли ти наступаєш на сніг при низькій температурі, він не хрустить. Цього якраз немає. Хрумання – це взагалі одна із найліпших властивостей снігу, краще тільки ліплення сніговика, і цього тут немає. В грі про сніг повинно бути як мінімум сорок відтінків звучання снігу. Натомість ми маємо один звук тупання та астматичне дихання, що супроводжуватиме нас впродовж всієї гри. Можливо, якби я грав за жінку, це було б приємніше слухати. А зараз це просто маніакальне дихання якогось Яспера Мафроста, що очікує в темноті на свою жертву.
І наостанок хочу зауважити, що в грі присутні більше десятка навичок, які прокачуються залежно від того, чим ви займаєтесь. Стрільба з гвинтівок, з лука, кулінарія, ножі, сокири, біг, стрибки і так далі. Що би ви не робили, ви ставатимете вправнішим в кожному роді занять, що дозволить вам полегшити своє виживання в майбутньому, щоб приділити більше часу на покращення мачо-хлопчачої кайфохати, в яку ви можете запросити своїх друзів і влаштувати гачі-мучі паті. Висновок. Якщо це щось, що виглядає як пермафрост, звучить як пермафрост, пахне як пермафрост, то це, мабуть, і є пермафрост. Чергова інді-гра про виживання, яка багато ймовірно не досягне рівня культових хітів цього жанру і не залишиться в історії на роки, як справжні королі виживальних симуляторів. Очікую, що цей проєкт, який навіть не має української локалізації, матиме ціну не менше ніж шістсот гривень та мінімальні вимоги двадцять шістдесят Ti. І лише через пару років, коли вони зрозуміють, що в такі ігри не грають люди з хорошими відеокартами, її безплатно роздадуть всім охочим на славнозвісному Epic Store. Дякую за увагу, ставте лайк і підписуйтеся на канал, підготуйтеся до зими і купіть собі хоча б шапку, будьте здорові і до зустрічі!
А скільки близько я зможу підійти до них? Я промазав? Ось вам і пермафрост.